У нас рубрика «Знайди кота». Я вийшла на вулицю, думаю, де він є? Де є Тоторо? Чого ти туди заліз? Там все видніше. Ах ти, Тоторо. Ось такий скалолаз. Всім доброго ранку та гарного та тихого, теплого дня. Так, Тоторо каже, головне тихо. Моя водойма потрішечки набирає природнього вигляду. Ось так вона виглядає зараз. Покажу вам рослинки, які подарував мені чоловік. Він вчора повернувся додому, як уже смеркало, темніло. Тому я і сама не дуже їх роздивилась, бистренько вкинула їх у водичку. А зараз я вам покажу. Це німфея. Я вам напишу назву. Червона буде не квіточка. Ось така. Забула, як називається сорт. Я вам напишу відео. Що б мені подарував цю червону німфею. Також ось оцю жовту німфею. Повинна квітнути жовтим вона кольором. Ой, подивимося з вами, чи вона вже відквітла, чи буде квітувати. Ось отак вона. Не знаю, подивимось. Дивіться, яка вона має гарне листячко. Декоративне. Мені вона навіть подобається і без квітів. Це я на OLX побачила, що в нас в Харківській області один чоловік продає німфеї. В нього вони різні. Різні кольори. І червоні, і жовті, і розові. Ну, різні сорти за різну ціну. Від 200 гривень, я не знаю, яка там далі ціна, і є й за 300. І ось оця 350 жовта. І ця червона також за 350. Вона в величенькому 5-літровому, напевне, горщику.
І також він продає і аїри, і іриси. В нього дуже багато. Якщо вам цікаво, можу написати. Він живе в Харківській області, недалеко біля міста Дергачі. Так як чоловік повертався, він заїхав до нього і забрав мені ось такий подарунок по дорозі якраз. Зробив мені такий подаруночок. А це ось водний гіацинтик. Як чоловік вчора привозив, здається, один квітнув. Але чомусь я не бачу, де ділася його квіточка. Один квітнув рожево-фіолетовим кольором. Так, ой, він, напевно, зараз я вам покажу. Учора він квітував ще, а сьогодні, напевно, що він розвернувся був у водичці, він перестав квітувати. Ось такі, дивіться, гіацинтики по 25 гривень за один. Тому чоловік взяв оце гіацинтики 4 штучки і дві німфейки. І вийшло 800 гривень. Мій подаруночок. Ось такий. А це німфейка, ще говорила, дівчинка продає в нас в селищі. Це якась простенька німфея, швидко розростається. Вона коштувала 200 гривень. Там, дивіться, декілька їх поділочок. І також там бутончик, це буде розовенька. Ну, а ця, скажіть, яка чудова. У мене вперше такі рослини. Я тільки бачила по відео там когось. Так як я зараз взагалі ніде не буваю, сижу вдома. То для мене це як-то так диковинка. Мати ось таке озеро за таким, дивіться, гарнезним листячком. Зараз вам покажу, яке воно листячко декоративне має. Ось такі гарнесенькі. Тому ось оця мені дуже сподобалася. За її декоративне листя. Я навіть і не знала, що буває німфеї з таким декоративним листочком. А ви? Ось тут я пересадила свій рисик. Тут щось у мене згнив гарбузик, можете не дивитися. І ось так зараз потрошечку набуває природнього якогось стилю наш Ставочок озерце. Тоторо, повернись. Тоторо не подобається, тому що я його сьогодні не знімаю на відео. Поки чоловік сьогодні і завтра вдома, він вже почав майструвати мені місточок. Тому скоро будемо мати і місточок, і вже потім я буду радіти за своє озеро. Адже саме найголовніше, те, що було потрібно для нього, вже зроблено. Тому чекайте, в наступних відео буде те, як чоловік мій майстрував для мого озерця місточок. Ну, я йому трішечки там, може, допоможу, буду фарбувати досточки. А так все чоловік зробить своїми руками, вже почав робити. Але покажу, як ми його робили. Точніше, ой, ще один кузнечик, пригунець. Да, Тота? Тотора. І ось такі, дивіться, гарні квіточки. Вже цвіркуни цвіркочуть. Така. Ці, бачите, просте листячко, не таке декоративне. Не знаю, бачите, яке вже коріння в цієї німфеї, але сказала, що пересаджувати вже можна навесні. Тому ось така в мене буде робота тепер. По осені їх витягнути, зберігатиму я їх в погребі, щоб вони не вимерзли, адже в мене невеличке озерце. І якщо воно промерзне все, а в нас на Харківщині буває до 30 морозів. Гіацинти також на зиму треба вбирати. Їм нужна підсвіточка. Вони ще в мене і розростуться, може, взимку. Тому роботи собі додавала з цим озерцем. Але мені подобається така робота. І також подобається відпочивати біля такого озерця. Гарно так виглядає. Потрішечки добавляється, я ж кажу, квіти, рослинки, наповнюється. А як ще буде новий місточок, буде зовсім гарно. Тому дякую за перегляд. Всім гарного дня. Хай і ваші мрії збуваються, чи з вашою допомогою, чи може з чиєюсь допомогою, допомогою рідних, близьких чи друзів. Але мрійте, і ваші мрії здійсняться.